Ну, мене звати Павло, я командир цього танку Т-72. Він російського производства, я з ним побував, звісно ж, на його історичній родині. Поїхав, наче мстить за українські населені пункти, міста і областя. Побував на Курському напрямку, мій екіпаж і моя машина виїхали туди цілі невредимі. Нехай тепер росіяни почувствують, як ми чувствували це за ці 3 роки війни. Ми заїхали, ми мирним людям вода, хліб, цукор, там, медикаменти, все мирним людям Курщини допомагали. Вони розуміють, що ми не якісь там окупанти чи якісь там терористи, вони знають, хто ми і за що ми, вони все розуміють. І просять нас, українських військових, щоб ми їх вивозили в Україну, вони не хочуть жити на російській території. Ну, чесно, я скажу одне, що мене удивило, що Російська Федерація бере на свою область, скидує авіабомби, артою, РСЗО їх накривають. Я на цього не розумію. Ми, як відбивали свої території, ми свої будинки не нівечили і місцевих жителів, як вони це роблять. Телефон просто був на зарядці, я не успів, я так стою, так, у мене танк стоїть, я танка метрів 100-200 нахожусь, я бачу, так розворачую своє лицо, візуально бачу, від мене 200 метрів летить, так візуально бачу, як крилля відстрілюються, бачу, як два каба в землю летять. Ну, вони луплять по своїм домівкам, господарству, енергетиці, всьому. По сравненню, ми то знаємо, ну, в своїй державі, в Україні знаємо, де які закоулок, кустик, там, де можна сховати, все правильно, виїхати грамотно. Ну там все на ходу ми це дорабатували. Коли виїжджали на позицію, це во время пострілів, роботу, це все на ходу, це в радіорежимі докручували, доворачували. Оце саме перші важкі дні були, а потім якось вже втягнуло в ритм цього життя, вже налагодили повністю взаємодію з суміжниками. У мене був, я стояв на позиції, у мене так репка була включена. Я такий вилажу, що з башні, тільки слышу, так бух, заглох і впав. Розриваюсь, дивлюся дрон. Ну, FPV-шка, ще не оптоволокно. РЕБ-станція в мене поглушила 2 чи 3 FPV. Ну, я завжди знаю, що зі мною ходить янгол-охоронець і Господь Бог. Ну, я завжди молюся, щоб ми заїхали туди живі, здорові і виїхали туди. Наш професіоналізм зависить, як за машиною дивишся, так і машина до тебе ставиться. Ну, там часу нема. Приїхав, обдивився візуально. Якщо щось знайшов, доповідь зробив, поки місце там знаходиться на вогневій позиції, виконує своє бойове завдання, тобі запчастину передають, і тоді екіпажем в темпі це все міняється.
Я цим, ну, пишаю, що у нас отак все злажено, як часы. По команді щелк, ми сразу в машину брики і поїхали. Кажуть, танкістам буде легко. Танкістам може легко, да, у тебе 42 тонни на гусянки і броня, ну, по 12-14 часов висидіти танки не кожен зможе, особливо коли мороз мінус 15, дощ, сніг іде. Я можу сказати, що я горжуся своїм екіпажем, що у нас було адекватне управління, ті, що нами командували. Це саме належне треба віддати, це піхоті. Вони реально хлопці з стальними яйцями. Ну, я можу одне сказати, те, що я горжуся, те, що я нашу піхоту прикриваю, що хлопці повертаються додому живими, здоровими. Я хочу, щоб діти не відчували, що таке слово війна, і не знали про це. Тарас Шевченко казав: боріть поборете, ми маємо повне право там знаходитись. Як вони наші території окупували, грабили, ну, це безпреділ, це не, я не знаю, як їх назвати. Ми українці, і ми сильна нація духом, і силою, і тілом. Ми ніколи так не приїдемо на чужу землю, не будемо робити, як вони робили у нас.